Всім привіт. В общем, сьогодні трошки займаємося навіскою. Порозбивало болти. Там на одному болту трималося тільки на один болт. А то все, коротше, там капець було. Там болт взагалі не, на- не вкручувався. Ну, як сквозняком заходив. І там теж, в принципі. Ну, він наче й був там болт, ну його ви- викрутив, то як викрутив, можна сказати, викрутив, витягнув. Тут два болта стали м, з основною різьбою, цей на шістнадцять, а ці два болта ремонтні. Ось такий, коротше, виточив батько болтик мені. Зараз сфокусую і покажу, розкажу. Окей, телефон довго дома. Так, ну, в принципі, ви... О, видно. Тут ось. Получається різьба тут на шістнадцять, але на дві десяточки вона вища за звичайну. Щоб нам не розсверлювати на вісімнадцять, ну, є можливість ще поставити такі болти, то, то так виходить, дивіться, ну, тут лірочкою, зараз покажу. Зробили ж ми її отако розрізали, щоб, наприклад, якщо не йтиме, то неї прогнати. Ті два болти, що стоять, ми прогнали тільки десь отакого, ну, на ширину лірочки. А цей, це вже перестарались, попробували, що ось де він от того іде товща різьба, воно видно, навіть навіть на телефон. Ага, видно, бачите? От тут того ось і до сюди дійшли. Тут вже пішла ширша різьба. Ну, то есть це вже як звич... практично як звичайний, е, бол, як звичайна різьба, але все одно вона трохи вища. Так, а в загальному був оцей болт на дві десяточки вища різьба. Ну, получається ремонтний. Все за те, що то їх там обриває, е, якщо він виглядає, ще це, наприклад, зняти плиту, то можна викрутити його. А якщо він западліцо з оцим корпусом трактора, то ми висвердлювали. А зараз є інструменти, які можна набагато легше його все достати. Берете сверло, насвердлюєте таку рядочок, у рядочок дирочки, тоненьке сверло. Потім якесь типу зубило чи щось таке там набиваєте, щоб туди стала отвертка. І гайковертом. Гайковерт, і гайковерт ви- викручує його туди-сюди, туди-сюди, гайковертом ганяєте, виходить аж бігом. Запшикуєте там різними ведешками, зараз хватав всякої зарази. Тобто сверлить, як не старайся, як не крути, як не сверли. Добре, коли воно там висверлив, ти його не зачепив різьбу. А зазвичай в самому краю там його, в началі різьба портиться. Так що от такі діла, так, це такий лайфхак. Типа, можна болти трошки додати різьбу.
Вищу робити на дві десяточки. І тоді воно закручується, закрутилося, воно добре стало, все. Далі, що ще таке? Доробіток такий, виходить. Получається, забили ми, під, підгадали сюди пластину, щоб тут того ж зазор є, щоб його убрати. Це, і ось ще така пластинка, це тут у нас так просто притулена. Ну я її думаю, не думаю, я зроблю. В общем, я її тут до цієї пластини гарно приварю, а тут так приварю, щоб вона, ну, нікуди вона не двигалася. Це в нас такий догрузчик величезний, саморобний. Ось до нього приварю тут, якщо треба буде щось там демонтувати, то болгаркою прирізати, тут доступ свободно, все без проблем. І основне теж, оцей, оцей вал, він постійно повинен затягнутий, дуже гарно бути затягнутий, щоб там не було ніяких ні люфтів, ні зазорів. Це теж треба дивитися за ним. Якби раніше таке робили, то б і не розбило болти. Потім тут ось скрив. Ай, пісок. Скрив, коротше, цей. Витягнув в мене рычаг включення ВОМа. Він все включає, на все нормально працював, але з косаркою він фіксатор там вибиває, теж там буду його. Кому цікаво, зніму відео, як його реставрую. Ну, тобто, получить, щоб він зробити, щоб він був фіксувався. Той вал. Заодно дивлюся, можна подивитися, прокручу, подивлюся всі болти планетарки. Якщо вони, це в цьому тракторі ніх, ніхто нічого тут по коробкам міст ніхто нічого не робив. Все, дев'яностий рік, ні разу тут нічого <laughs> не мінялося. Сцеплення і мотор, все робилося, а тут ескаватор був. Воно й видно, да, що все навісне, воно іншого кольору. Так, то це ще прокручу. Саме головне, бо я знаю, що це таке за штука, що ті болти на планетарці, вони повинні зажаті бути мертво. Щоб там ніяких шевеління, нічого не, не було. Все, що зажато було. То це так вже буде завтра. Сьогодні поки таке зробили. В общем, і кабіну хочу підварити. По, там потріскалося метал, то, то попідварюю заодно все це, поки бока немає, тут зручно, удобно. Ну, оце саме головне, це за цими болтами, за, ну, взагалі за ними треба дивитися, щоб вони постійно були затягнуті. Ото тільки попустилося, зразу воно або обламає, або розбиває різьбу. Я ставлю сюди десять і дев'ять болти. Ну, ставив оці, оці, оці точні, я це не знаю, які там кріпить. Ну, в принципі, воно ламає і ламає, якщо воно ламає, то воно ламає всі болти. Їх тільки ті болти десять і дев'ять важче буде демонтувати сто два. Ну, в общем, це така, такі справи. В общем, оцей вал обов'язково затягувати.
І от такі болтики, ще раз покажу. Поточили нам. Завищена різьба. Ну, якщо там допустимо, що ще можна, якщо там і затягується, воно ще буде ходити. Так, всім дякую за увагу. Кому цікаве відео, ставимо пальчики вгору, підписуємося на канал.